Напевне, нам потрібно визначитись з тим, що необхідно вивчати. Так, звичайно, ми повинні добре орієнтуватись у всіх галузях науки, яку вивчаємо. Вивчаємо, щоб дізнатись, що ти чогось не знав, знати, що саме ти знаєш і чого не знаєш. Але треба бути дуже уважним, щоб не заплутатись. А як іще використовувати ваші методи для того, щоб пізнати світ? У кожного з нас є багато різноманітних ігор якими можна розважити, скажімо, гостей за столом? Уявіть, що ми марсіани. І ось прилетівши на землю, ми дивимося на все зі сторони. Не можу пояснити на що саме, але по-іншому, по-новому. Можна подивитись на все навколо по-новому і як вперше ставити питання: наче ви зовсім не людина, а, наприклад, марсіанин. Який ніколи не спав, у марсіан немає сну, він їм просто не потрібен. Ви прилетіли на землю і побачили дивну звичку людей. Кожен день вони лягають і на якийсь час втрачають свідомість. І очевидними питаннями будуть: а як це втратити свідомість? Що з тобою відбувається? Думки пролітають в голові, і раптово їх немає? Чи вони просто сповільнюються? Що відбувається з думками? Як відчувається втрата свідомості? Я спробував відповісти на питання, що відбувається, коли втрачаєш свідомість. Ми якось грали на вулиці, і, і один хлопець сказав Бачиш на ту пташку? Знаєш, що це за пташка? Я відповів, що уявлення немає, що це за пташка. Він сказав, що мій батько нічому мене не вчить. Це був темнозубий дріст, чи типу того. Але все було навпаки. Мій батько вже дечому навчив мене. Дивлячись на пташку, він запитав мене Знаєш, хто це? Це темнозубий Дріст. Але португальською це бондапейда, італійською Чуталапідіда. Він сказав китайською Чанлота, японською Тейтана Такеда, і так далі. Потім він сказав: Тепер ти знаєш назву цієї пташки різними мовами. Але про саму пташку ти зовсім нічого не знаєш. Ти дізнався лише про людей з різних місць і про те, як вони її називають. А тепер давай подивимось на пташку і те, що вона робить. Навіть звичайна людина. Яка почне наполегливо навчатись, зможе бачити речі так, як бачу їх я. Звісно, і я був звичайною людиною, яка весь час чомусь навчалась. В цьому немає ніякої магії, друзі. Ось як все відбувається. Люди цікавляться чимось і починають вивчати цей предмет. Вони всього лише люди немає ніяких талантів, чи див, здатності розуміти квантову механіку, чи уявляти електромагнітне поле. Без практики читання і наполегливого навчання отже, якщо звичайна людина присвятить велику частину життя, навчанню, роботі, математиці і роздуму, вона стане вченим.